З восьмої ранку вони вже вишикувані, поділені на групи та відправляються на заняття. Два інструктори на тридцять слухачів курсу. В загальному дев'ять груп. На дворі відпрацьовують тактичні елементи по затриманні правопорушника.
Руки вгору! Слухай мою команду! Виходи! Виходи! Слухай команду! Рухаємося на мене, рухаємося на мене. Повільно, повільно, вище руки. Опускаємося на ліве, потім на праве коліно. Лягаємо на живіт. Розставте руки в сторони. Схрестіть ноги. Голову поверніть праворуч. Зброя є?
Далі поліцейські озвучують права затриманого, роблять обшук та саджають до машини. Такі навички відпрацьовує кожен із слухачів курсу підготовки. Вимоги однакові, будь то хлопець чи дівчина. А це звільнення приміщення від злочинців. Майбутні копи перевіряють будівлю та затримують зловмисника. Олена, виявивши правопорушника, робить наступні дії.
Повільно на мій голос виходимо з приміщення. Повільно. Вимагаю співпрацювати, в разі, в іншому разі буду застосовувати, буду діяти по інструкції. Спокійно. Без різких рухів, поріг. Руки вгору, вище. Далі поріг. Спокійно. Без різких рухів. Стійте. Ноги на ширині плечі. Сильніше. Ширше. Ще ширше. Носки розвести в сторони. Я вам зараз надягну кайданки.
Без теорії не буде тактики, без тактики навичок у реальних ситуаціях. Кожна деталь відіграє велике значення.
Я вам зараз зніму кайданки. Будете співпрацювати?
Так.
Наша тактика, наша діяльність, наше спілкування з людьми, наші дії відносно порушників, відносно просто простих людей, яким ми можемо надавати також піклування, яким ми можемо надавати просто ем, поради, якщо до нас звертаються. Ми маємо право, ми, маємо, ми зобов'язані надавати допомогу в разі звернення, зобов'язані надавати поради і м, діяти, як говорить нам чинне законодавство.
Помимо всех техник, э, связанных с спецсредствами, еще нужно подать людям э, манеру поведения. Потому что в первую очередь мы сервисная служба, мы помогаем людям. Да, мы можем быть э, где-то э, гневом праведным в руках народа, но в первую очередь мы помогаем. Здесь собрались люди, которые пытаются помочь. Они квалифицированы во многих вопросах, у них есть серьезные дипломы, они очень хорошо воспринимают информацию, которую им подают.
Тому спеціалістів-інструкторів підбирали ретельно.
Велика кількість викладачів залучається до проведення навчального процесу. Переважна більшість – це все-таки цивільні викладачі.
Е, Із Харкова є викладачі, зі Львова, з Києва, особливо по спеціальних таких предметах, як тактична підготовка, залучаються інструктори з інших областей, які пройшли відповідну фахову підготовку.
Паралельно в іншій групі львівські тренери викладають фізпідготовку. Майбутні поліцейські практикують елементи самооборони, вільної боротьби тощо. Безпека перед усім. Постріл з укриття. За п'ятнадцять секунд зробити по чотири вистріли з різних позицій та перезарядити пістолет. Такий норматив для усіх кандидатів. З виїздом патрульних на вулиці міста їхнє навчання не завершиться. Удосконалювати набуте будуть ще довгий час. Щодня до сьомої вечора майбутні поліцейські відшліфовують навики, адже часу до початку роботи залишилося вкрай мало.
На жаль, вже підходить до завершення навчання. Хлопці, я в тому числі, хочемо вже побистріше вийти на вулиці, наводити порядок. Сподіваємось, що ці знання, які ми отримали за період навчання, ми зможемо їх правильно застосувати на вулиці.
Все ж на початковому етапі навчання декілька кандидатів не витримали навантажень та покинули підготовку. Найсильніші залишилися. Цих молодих людей світяться очі та є воля до майбутньої діяльності. Чекати на нову поліцію лишається зовсім трохи. Ольга Лучинська, Ігор Павлюк, новини телеканал Ті вісім плюс.